Совсем близко к нам. Президент России предложил США партнерство по редкоземам и алюминию на десятки миллиардов долларов. Войну объявили народной за родину, за русский мир. А ресурсы почему-то достаются американским компаниям. Дальше может начаться просадка, жесткая просадка экономики. Мужики спиваются и так помрет. А тут денег заработает, и у семьи потом. Будуть льготи. Слава Україні! Героям слава! Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Який завжди, ми назбирали для вас найзашкварніші із заяв. І, звісно, будемо розбирати на все те, що росіяни набрехали проти нас. А ви. Не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. І не забувайте коментувати, почути і побачити. Тіхати! Во! Он. О! Откуда? Совсем близко к нам. Вс, ха-да вот 6. К2 горит. Можливо, коли якщо, хоча б американський капітал прийде в Росію, а з ними американські технології тоді і навчаться, і дороги будувати, можливо, десь медицина, школи в далеких регіонах зайвляться. ні, не з'являться, але тим не менше, росіяни зараз вже в умі перераховують гроші, які Путін зможе заробити разом із Трампом. Ну що вони зараз продають? Навіщо вам рідкоземельні метали із України? Забудьте, беріть, по-перше, на тимчасово окупованих територіях, беріть на території Російської Федерації. Он Путін каже з особисто запропонував Трампу добувати ці ресурси. Ніколи такого не було. Ще історія не пригадує саме такої співпраці Сполучених Штатів Америки і з Російською Федерацією, але дивовижно, як Скабєєва, яка повторює за словами за слова патрона про те, що вони. Захистило суверенітет Росії тепер так спокійно дивиться, як Путін торгує матушкою Росією. Ночью президент Росії предложил США партнерство по і алюмінію на десятки мільярдів доларів, плюс інвестиції в російську економіку. Назвав Зеленського токсичною фігурою і фактором розложення для цілої країни. І, до речі, прогнозовано, що всі ці плани, пропозиції, контракти з американцями росіянам, ну тим знаєте, таким з глибинки, такі дикі маргінали. Їм дуже і дуже не подобається. Бо як все виглядає? Війна народна, вставай, страна, огромна. Це ж НАТО, американці ще тоді за Байдена напали на Росію. Всі повинні об'єднатися і все для победи, все для фронту. А вже сьогодні виявляється, здобуті ресурси, оплачені російською кров'ю молодих рускоговорящих ребят, дістаються американцями. Ребята, ребята, кажуться, нас обманують. Війну об'явили народною за родину, за російський мир. А ресурси чомусь то дістаються американським компаніям. І наші пацани умирали. За доходы американских компаний получается так. Где-то нас обманывают, товарищи. А кто обманывает? Напишите в комментариях. Та й план Трампа вже розкусили не тільки маргінали із глибинки, а ще й за тваринкори і СВОшні пропагандисти. Вони наскрізь, як рентген, бачать того доні, що таким чином через ці копалини угоди, через м'які слова й компліменти він хоче просто позбавити Росію і забрати всі її ресурси. Тихом якою силою окупувати буквально Російську Федерацію. скажет Калашников. Какая там к черту Ялта-2, потому что со слабыми в экономическом и военном отношении вот таких вот ялтинских или подзнанских под соглашений ведь не подписывают. Я еще раз говорю, да не мог ошибиться, конечно. Вот. А так все нормально. Зачем возиться? Ну, зачем? Вот надо лучше войну остановить, оставить все в подвешенном состоянии. Вот. И на этом американцы еще очень-очень сильно поиграют. Вот. Так что для Российской Федерации в любом случае, чтобы нам не рассказывали, так сказать, не рассказывали, простите, вот это вот патриоты на довольстве, так сказать, платные пропагандисты, что там не говорит сверху, а вот, собственно говоря, прекращение огня, она все равно будет закреплением огромных наших убытков, огромных наших потерь. Вот. И нет никаких шансов. Я слушаю некоторых аналитиков. А, Российская Федерация может продолжать войну, если не понравится то, что предлагает США, у США там какие проблемы подступают, так и к нам они подступают. У Российской Федерации тоже лимиты есть, тоже тикает счетчик. Почему? Потому что дальше, а мы эту ситуацию с вами разбирали, дальше может начаться просадка, жесткая просадка экономики. Дальше, вот вы посмотрите, что я вам рассказал, что происходит в войсках. Вы смотрите, какие сейчас там потери. Дальше придется объявлять новую мобилизацию резервистов. А вы понимаете, это бомба просто-напросто, это проховой погреб под страной. Так что, думаю, в общем, есть чем выкручивать руки нам, к сожалению. Так что вот такие вот дела, братцы мои. Давайте сейчас внимательно последим за тем, что происходит. Итак, я ни в какую Ялту... Не верю, У Ялту два. Скорее всего, вот сейчас идет такой покер, некий покер. И нас стараются в очередной раз обвигурить. Ну, давайте посмотрим. Вот, посмотрим на некоторые индикаторные или там реперные точки. Вот мне очень интересно, потребует ли американская делегация, как, как условие прекращения огня и дальнейшего мира, передачи вот этого сухопутного моста в Крым потребует ли она от нас в той или иной форме, собственно говоря, репараций, которые будут замаскированы под некие налоги или тарифы, таможенные тарифы на торговлю углеводородами из Российской Федерации, пойдет ли это фонд, так сказать, инвестиционный фонд восстановления Украины. Будет, будут ли, собственно говоря, будет ли наша сторона настаивать на возвращении 300 миллиардов долларов, которые, в тех резервов, которые у нас отняли. Кстати, это тоже к субъектности Европы. У Европы 300 миллиардов давно. Вот если США сейчас отказались от финансирования, от финансирования, а что Европе мешает, собственно говоря, воспользоваться, конфисковать 300 миллиардов и Украину года три еще, собственно говоря, субсидировать. Ну, Но ну это так, к слову. А российская сторона потребует возвращения, вообще поставить вопрос о возвращении этих Трисот мільярд, завчити годовий бюджет огромний труд, который був привращений в эти валюты, в цю валюту і достався працівнику. А як все добре починалось? Пам'ятайте, ці перші пости Дональда Трампа про те, як в Росії понад мільйон вже загиблих і поранених, про те, як Путін знищує Росію, і треба все це остановить? Ну а тепер риторика змінилася у той час. Як в Росії, існує дуже проста формула: як вижити в сучасній федерації? Мужики для того, аби нібито прогодувати свої родини, просто вижити там, де грошей немає. Вони просто вимушено йдуть вбивати за гроші зради родини. Насправді це брехня, бо роботу завжди можна знайти. Не бувай без виходів. Зрештою, можна просто кудись поїхати і заробити на свою родину. Це не легкі гроші, це страшні гроші, і ніяка родина цього не вартує. Але формула проста: на сьогоднішній день в Росії всіх переконали, що спасіння від голоду це винятково робота на фронті. Цікаво. Чи знає Дональд Трамп і його адміністрація про саме такі нові правила життя в Російській Федерації? Чи з цією Росією він і справді хоче мати бізнес-стосунки? Я говорю, як жінки реагують на цю мобілізацію? Там же мужья, там же сыновья. Знаєте, який був відповідь? І он характерен не тільки для Алтая, ти Он характерен и для русских периферий, где какие-то мужики остались. Я могу предположить, надо, значит, надо. Нет, все гораздо проще. Все гораздо проще экономически, рациональный Работы нет. Мужики спиваются, и так помрет. А тут денег заработает, и у семьи потом будут льготы. В связи с гибелью или ранением кормильца. Уже давным-давно в Российской Федерации знищили, вытравили, вырезали, вырвали... Всіх незгодних, всіх, хто має характер стрижень, волю, сміливість, їх в буквальному сенсі зачистили. І тільки дуже-дуже рідко можна зустріти якусь історію, яка буквально на мить, не довше однієї секунди, але дивується, як мужик на Червоній площі гучно кричить Слава Україні. Всі мовчать. Але цілком ймовірно, що із часом настане та мить, коли інший мужик на червоній площі. Гучно крикне Слава Україні. І тисячі у відповідь скажуть героям слава. Слава Україні. Героям слава. Риті в самій Європі далеко не всі стрімко побігли за ідеєю припинення війни. Я не знаю, хто це, але американська адміністрація стверджує, що є європейські лідери, які вважають, що ще рік бойових дій і Російська Федерація і Путін сам на вколішках буде благати про завершення війни, тому що занадто складно буде. Ні, не через закінчення найдешевшого ресурсу, тобто СВОшників, а через економічні негаразди. Ну а допоки самі СВОшники розповідають про те, як вони стрімко і масово помирають, коли із якоїсь бригади лишається за сім днів буквально буквально кілька СВОшників. В них вже немає сил, вони знесилені, поранені, кинуті на призволяще. і так. На який би напрямок ми не кинулись, хоча ми цього, звісно, робити не будемо, скрізь знайдемо проблеми і тріщини в російській армії. Друзі на связь мапіхи 155-ї бригади. Там із Курска, то хочу звернутися в командування бригади. Говорю, як є 7-й день нашого бойового виходу, у нас залишилось троє з нашої групи боєприпасів. Почти нет, еды тоже. Держаться держатися більше сил. Якщо нас не сменят или не підбросять подкрепление, мы ми здесь просто не выдержим. Я обожнюю дивитися на російських півнів. Здавалося б, ніде не воював, ні в чому в участі не брав, ніякі походи не ходив, але всі груди в ординах, шеврони і всі дують із себе таких серйозних мачок. Всі суцільно в тилу, але розповідають публічно про те, як кожен із них в танку горів. До Оптія Ладіна приїхав один із председателів правительства Херсонської області. Іншими словами, звичайнісінький зрадник, і гауляйте. Всіх на грудях оці шеврони з Путіним, всі такі серйозні і підтримують російську армію. Хоча до кого ви приїхали? До Кадирівців? Та Кадирівці далі. Російського кордону ніде і не бувають, ось і все, що треба знати. Якщо бачите, чистесеньких, гладесеньких, митих псевдовояк, то знаєте, що це мамині черешні, які далі дивана не воювали. Ну а в окопі ви знаєте, що відбувається? Всі ці жалоби, скарги ми вам регулярно показуємо. От нахожусь здесь. Приїхали к нам гості, от председатель Херсонської області, правительство Херсонської області, значить. Вот его помощник, получается, вот ребята очень серьезные, я смотрю. Короче, я говоря... Надо улыбнуться, да, да, значит, Да, да. Вот нам всем надо было улыбнуться. Вот ребята приехали как раз вот мы как раз показываем, что, где, какие у нас, как говорится, тоже ребята, которые очень перспективные. Вот что у нас вообще хорошего в нашей лаборатории. Вот как раз все посмотрели, пообщались и если честно от общения вот с ребятами из Херсонской области я остался очень доволен. Но самое интересное это то, что они все с Краснодарского края. <с я хочу вам сказать, мужики, спасибо большое за то, что вы делаете. Каждый из нас на своем участке делает огромную работу во имя нашей общей победы. Если кто-то что-то хочет сказать, пожалуйста, вы уже запалились. Уже вас завтра будет. Ценить. Цена выросла. Цена <сínt> выросла, <сínt> да? Хорошо, это, я да, понял. Да, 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 ну да, что? Наше дело правое, победа будет женой. Это вопрос однозначный. Так, давай, продолжай рассказывать тогда. А то мы это самое начали. Ну, мы создаем э -э, рыбы, которые максимально сейчас могут прикрыть транспорт, э -э прикрыть машины эвакуации или подвозы быка из имеющихся у нас разрушенных, например, каким-то причинам рыбу. Мы собираем и будем максимально расширять диапазон и. Делать так, чтобы враг никогда то не То есть нас это, не это то, что в данном случае вы делаете. Да, а так, так вы уже делаете, получается, мы, мы свой да, уже. Мы создаем созда... свои рыбы, да, которые и мобильные, и на машину устанавливаются, и на квадроциклы с собственными аккумуляторами. То есть мы создаем то, что сейчас будет работать, и все это удешевляется ну, в разы и в десятки раз. Ну, видишь как. Вот знаете что? Вот для тех, кто нас смотрит, чтобы было общее понимание. Если кто-то говорит, что чего-то нету, чего-то не хватает, к сожалению, никогда не бывает так, чтобы у нас хватало всего. Ну, мы делаем весь максимум для того, чтобы максимально обеспечить наших ребят всем, что необходимо. Вот ребята тоже приехали к нам в гости, привезли разные подарки. Мужики, вам спасибо большое за то, что... Как говорится, поддержали, ребят. Ну и вот мы тоже, и остались в стороне. Они у нас тоже кое-что взяли, Вот уезжают тоже с подарками. И, и, и не только с подарками, там, что можно надеть на себя, если им холодно. Мы им даже еще ножи дали, представляете? Вот, все. Такова она наша жизнь. Будем дружить. Будем становиться только сильнее. Но мы сильны победимы. Конечно. Мы сильны только тем, что мы едины. Все остальное, как говорится, прилагається к нашому єдинству і нашій вірі в Бога. І на цьому, друзі, в мене все. Не забувайте про наших героїв, не забувайте про Збройні Сили України, яким ми завдячуємо абсолютно всім. Яке щастя, що навіть у найтемніші часи ми маємо нашу армію. Не забувайте цьому випуску лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.